Хмельницькому 591 рік. Традиційно в останні вихідні вересня тут відзначають День міста. Та цьогоріч без гучних гулянь і розваг. Вшанували тих, хто віддав своє життя за свободу України.
Сьогодні, звісно ж, ми покладаємо квіти, ми вшановуємо пам'ять героїв. Ми в молитві звертаємось до Господа для того, щоб він захистив наш край і якомога поскоріше звільнив від чобота окупанта нашу землю.
Посадовці області поклали квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому, меморіалу Героям Небесної Сотні й воїнам АТО.
Якби не вони, то відзначати чи святкувати абсолютно би було ніщо. Дасть Бог, наступні роки, наступного року буде перемога над рашистами, над російськими окупантами. Будемо вже святкувати і так само згадувати всіх тих, які померли. Бо ми їх, я думаю, що будемо згадувати постійно.
Також біля Ангела Скорботи відбулася міжконфесійна молитва. Згадали жертв політичних репресій, загиблих героїв та просили у Бога захисту для тих, хто зараз на фронті.
Що ми дійсно єдиними устами і єдиним серцем сьогодні, згадуючи в молитві за тих людей, яких вже нема, показуємо приклад сьогодні для дітей, для молодого покоління, як вони повинні пам'ятати про тих, яких немає, вшановувати і поважати тих, які зараз присутні з нами. Вічна пам'ять всім, хто віддав життя своє за незалежність нашої країни, і вічна слава всім новітнім героям.
На вулиці Проскурівській ще з лютого стоять куби із фотографіями героїв України, щоб кожен хмельничанин і гість міста бачив, кому ми завдячуємо своєю волею. З початку повномасштабного вторгнення РФ чи не щотижня доставляють стенди зі світлинами людей, які ціною власного життя захистили нас від окупантів.
Це вже така собі в нас алея наших героїв, центральна вулиця. На жаль, доставляємо фактично постійно. І буквально позавчора ми знов доставили два куба. І, на жаль, вже наступного тижня нам доведеться знов доставляти куб. Це теж момент вшанування пам'яті для кожного хмельничанина, тому що тисячі, десятки тисяч хмельничан ходять центральною вулицею, і вони мають бачити очі і обличчя тих, хто віддав своє життя заради них.
Ми пам'ятаємо тих, хто загинув за нас, і ніколи не забудемо їхню жертву. Однак наша підтримка потрібна і тим захисникам, які зараз на фронті.
У мене особисто також багато друзів, які знаходяться на передовій, відстоюють незалежність нашої держави, і вони також потребують допомоги. Я хочу акцентувати, що відзначаючи сьогоднішнє свято, потрібно про них завжди пам'ятати і активно підтримувати.
А повернення додому живими усіх містян, котрі нині на фронті, найкращий подарунок для рідного міста й усіх його жителів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.